Друзі, привіт! Ви на YouTube каналі Вета ТВ. Сьогодні покажу вам спочатку дрібнички, а потім те, що я привезла в подарунок своїм близьким. І так, перша дрібничка, скажімо так, цінна річ, яка має під собою багато класних вражень, це квиточок з оперного, квиточок з трамвая. <laughs> Дуже цікава історія була в очікуванні. Передбачення з океанаріума і магнітик від турклубу. Що ж, для подаруночків такі от пакетики паперові. Передбачення з океанаріуму захватила для своїх, будуть в пакетики. Потім така листівочка, така, така і така, і ще така. А, все. <laughs> Це ще лентано листівочки. Потім купила такі листівки в сувенірному. Гляньте, це не просто фото, це дивіться як. Воно таке об'ємне і таке прям приємне і якісне. Просто супер. Гляньте, які. Це навіть краще, ніж друкувати, тому що вони спеціально йдуть такі суперські. Навіть не певна, що буду їх дарувати. В першу чергу це для себе купила. От, як пам'ять. Тому ось такі от листівочки, п'ять штучок. Так, дві таких цукерки двом різним людям, сестрі і доньки. І по такі тваринці зі скла, сестрі і доньці. Далі п'яну вишню. Так, на подарунок з оперним. І вищі, це і для себе з оперним. Оперним мені зайшов, як ви бачите, дуже-дуже. І ось такий чоловікові яскравий, теж височенький. Три цукерочки нашому другу і нам з чоловіком. І плюс такий пакетик, це вже буде на подарунок. Ось такі от справи. Насправді не купувала кави, не купувала чай, ні меду, нічого такого. Так, шоколад теж, умовно говорячи, не купувала. Це буквально ці п'ять цукерок і все. Не хотілося чогось банального, але, в принципі, під кінець подорожі, коли я знайшла, просто гуляла, гуляла собі так, без цілі щось знайти, я знайшла ось ці такі листівочки, і саме вони надихнули мене обрати ще щось. І тут знайшла такі особливі твариночки, мені це все гарно запакували. І якось воно так поступово. Дрібнички, але приємно. Звісно, я ще планую повернутися до Львова. І каву та шоколад смакувати саме там в закладах. Підпишіться, якщо не підписані, і їдьте до Львову, якщо не їздили.